Американський журналіст Такер Карлсон, той, що їздив у Путіна брати інтерв'ю, заявив, що Байден з Блінкеном збиралися убити Путіна. Ну, дуже цікава заява. Такер Карлсон – це один із найближених людей до Трампа. І от наш політолог Вадим Денисенко розсуждає в себе в блозі на тему, навіщо Блінкен хотів вбити Путіна. Ну, там, типа, Блінкен – головний мотор цього всього. Інтерв'ю Такера Карлсона, де він говорить, що Блінкен планував вбивство Путіна, це пряма артпідготовка до переговорів Трамп-Путін, вважає Денисенко. Трамп відкрито витягнув свій головний козир – страх Путіна за власне життя. Ні для кого не секрет, що до останнього часу обидві партії в США займали залізобетонну позицію. Переговори з Росією не передбачають зміни режиму. Тиждень тому в перших інтерв'ю після інаугурації Трамп пригрозив Росії нафтовим обвалом. Між рядків там можна було прочитати і те, що в разі відмови від пропозиції по переговорах може бути переглянута позиція щодо зміни режиму. Зараз устами Такера Карлсона, нагадаю, що саме він брав інтерв'ю у Путіна, пише Денисенко, російському керівнику прямим текстом кажуть: тебе можуть замінити. А це те, чого патологічно боїться боягузливий і дуже нерішучий Путін. Він цього боїться більше за все. Паралельно з'явилася майже синхронна заява Індії та Китаю, що вони не будуть купувати з березня російську нафту на фоні збільшення затрат на фрахт. Звичайно, це лише дзвіночок, а не остаточне рішення. Але така історія не може не напружувати, лякати Путіна. В цілому гра Трампа з Путіним зараз виглядає так. Президент США максимально і по всім фронтам піднімає ставки, змушуючи Путіна йти на швидкі переговори. От бачите, то Путін піднімав ставки, а вибрали Трампа, Трамп почав піднімати ставки. Так все-таки правильно зробили, що Трампа вибрали, а не Гарріс. Як ви думаєте, панове? Ключове слово «швидкі». І зараз Білий дом чекає погоджених від Росії розумних компромісів. Судячи з усього, в Білому домі вважають, що варіантів у Путіна не погодитися майже нема. Правда, вони чітко окреслили, що будуть робити, якщо він не погодиться. Але тільки він, Путін, продемонструє готовність до тих самих компромісів, увага Трампа може переключитися на Київ. Ну, звичайно, що Київ теж буде змушений йти на компроміси. Наш президент Зеленський буде змушений йти на компроміси і підписуватися під ними. Особистою своєю рукою, підписом своїм підписуватися під компромісами, під поступками ворогові. Цього він не уникне.